Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І сьогодні я пропоную вам розповідь про мою колекцію чайників. Але спочатку подяка за те, що підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки, пишете коментарі, купуєте у мене посуд. Щиро-щиро вдячна вам всім за це. Отже, моя колекція чайників. Нібито їх небагато, але вони досить громіздкі, всі ці речі, і займають багато місця. Тим не менш, я не жалкую, що я придбала кожен з них. І сьогодні хочу ось вам показати, представити оці все різноманіття форм і видів чайників. Тут переважно німецькі чайники, але є один японський і один польський. Перший чайник досить великий і, на мою думку, він найстаріший. Чудове оздоблення, ручний розпис, дуже гарний. Золото, багато позолоти. Я думаю, що він початку ХХ століття. Хоча, звичайно, можуть бути якісь речі, яких я не знаю. Чому я так думаю? Подивіться, будь ласка, ну, по-перше, бачите, яка кришечка гарна. І тут є дірочка, що, чесно кажучи, є не в багатьох, не у всіх чайниках. Те, що чайник ми бачимо, там дірочки всередині. Тут є літери ST. І я думаю, що він старий через оце денце. Оці речі, вони такі більш масивні. Це мої висновки, це виключно мої висновки. Вони більш масивні, більш такі старенька оця частина, широка така на денці, без поливи. Ну, ось так мені здається. Але чайник неймовірно гарний. Він єдине має ваду, тут не збереглися ці виступи зламані, які тримають, дають можливість триматися кришечці, не перевертаючись. Але ось такий чайник, який я вважаю найстарішим. Наступний чайник ось такий вигляд має, досить великий. Це німецька компанія, це Шерцер. І для мене це 20-30 роки. Можливо, 40-ві, але скоріше 30-ті роки. Хоча мені були зауваження в коментарях, що це 50-ті роки, тому що ручка характерна більше, але все ж таки це ар-деко. Ар-деко було десь до середини ХХ століття, навіть раніше, все ж таки 30-ті роки більше була популярна. Тим не менш, всередині є сіточко, це конкретно чайник, але нема дірочки в кришці. Ну, ось такий приклад. Чудовий чайник, який я дуже люблю.
Далі два маленьких чайники, ну, напевно, можна сказати, заварники, хоча от лівий все ж таки він менший, а правий більший. Це Ваймар 40-х років, а це Томас, клеймо 30-ті роки, 30-ті, 40-ві, напевно. Абсолютно різні, але це чайники, є сіточко в обох. Дуже, дуже, дуже гарні. Ось це нібито більше до стилю Баухаус, теж такий ар-деко або Баухаус, такий стриманий стиль, стриманий декор. А ось від Ваймар чайник, він вже ближче, напевно, до 50-х навіть років, тому що ця форма потім вже зустрічається в 50-х роках. Теж скромний, тут нема позолоти, золота тільки, зелена стрічечка така, як обідок, але дуже красива деколь, дуже красиве оздоблення. Ось такі два чайники, які теж є частиною моєї колекції. Не часто зустрічаються маленькі чайники в Німеччині. Ну, мені не часто зустрічались. Наступний предмет ось такої форми, теж круглої, десь, бачите, перегукується, напевно, трошки з цим вже така кругла форма. Це 50-ті роки, польський чайник, скоріше кавник. Там немає сіточка і носик розташований досить високо, що характерно саме для кавників. Неймовірно гарний, це одна з ранніх моїх покупок. Він мені дуже подобається. І я клеймо і форми, я рахую, що це 50-ті роки. Далі ще один кавник з такої форми, високий. Кавники я не збираю, але не могла втриматися від цієї покупки через кришку. Ну, тут є обідок, синій з золотом обідок по краєчку і позолота теж по всьому чайнику. Але кришка, подивіться, яка тут. Церовка золота і ось така. Потемніла, правда, ця кришечка, але неймовірно гарна, лаконічна, гарна. Це Вінтерлінг. Це старий Вінтерлінг десь 60-х років. Ну, можливо, 60-ті, ближче до 70-х, але клеймо, я пам'ятаю, десь 60-х років. Ось такий кавник. Попередній кавник нагадує ось цей чайник. Всередині є сіточко, тобто це чайник. Дуже гарний, нічого окрім позолоти. Ось така кришечка, тут теж оздоблення. Не дуже фокусується, але тим не менше. Гарне оздоблення. Єдина вада – потерта ручка. Трошечки ось тут, бачите, стерта позолота. Але не змогла я втриматись, його купила. Він мені теж дуже подобається. Це Хученройтер. Хученройтер 60-х років, серія Ноблес. Є такий сервіс, і вони зустрічаються інколи. Ось така лаконічна форма теж мені дуже подобається, тому я його придбала.
Далі у мене два чайника 70-х років. Вони схожі між собою, хоча і різні. Але, я так розумію, в 70-х роках використовувалися різноманітні стилі, різноманітні якісь такі, ну, були пошуки дизайну, і використовувався дизайн різних періодів, різних історичних періодів. Ось в тому числі і цей чайник є прикладом. Це скоріше кавник, тому що там нема дірочки, хоча оцей носик розташований десь посередині, його можна використовувати як з фільтром, то, звичайно, як і чайник можна використовувати. Ось така цікава форма, дуже гарна. Це німецький чайник, це один, а другий чайник дуже схожий, як на мене. Ось такий, ви теж його бачили. У мене до нього є цукорниця, я знайшла. Інша форма – це Зелтман Вайден. Теж, ну, погодьтеся, що вони десь між собою схожі. Тут теж немає сіточка, це скоріше нагадує кавник. Дуже гарний, дуже гарний предмет. Ефектний, нібито нічого особливого, але разом з тим чудовий декор. Оце 70-ті роки. І тепер декілька кавників вже, напевно, 80-х років. Кавників і чайників. Це Віллерой Бох. Він більше схожий, звичайно, на кавник неймовірної краси декор. Відома серія Ельзас. Підглазурна деколь. Дуже-дуже гарна. Я вже його теж показувала, цей предмет. Ну, подивіться на це оздоблення Віллерой Бох. Перепрошую. Ось такі троянди. З одного боку троянди, з іншого боку тюльпани з іншими квітами різними. Дуже-дуже красивий декор. Ось це Віллерой Бох. Ще один предмет, вважаю, 80-х років, десь такого періоду, від Шуман. Це скоріше чайник, хоча немає сіточка, тобто може бути і кавник, але форма ближче для нас, більш зрозуміла, круглої форми, скоріше для чайників більш характерні ці форми. Багато позолоти, чудовий рельєф і фіалки. Красиві фіалки. Це декор. Це деколь. <laughs> Декор – це деколь. Але дуже якісна, дуже гарна. Кришечка така, знаєте, тут сухим пензликом зроблено це позолочення.
Ось такий дуже гарний, ефектний, приємний предмет. Ну, із останніх покупок білосніжна порцеляна. Теж 80-ті роки, це Мітертайх. Нема нічого, окрім рельєфу. Неймовірно гарного рельєфу. Ручка. Це теж скоріше кавник, бо там немає сіточка. Подивіться на цю кришечку у вигляді дзвіночка, напевно, якоїсь квіточки. Не дуже зручно, треба сказати, але тим не менш. Все на місці, він в чудовому стані і оцей рельєф. Я вже показувала, мені трапилась чашечка з блюдцем від цього сервізу. І я, звичайно, цю чайну пару забрала. Тобто у мене є до нього ще чайна пара до цього чайника. Дуже-дуже теж ефектний. Але вже більш сучасні форми. Але все ж таки, дивіться, тут і рельєф, тут різні, різні такі форми. Тут вже немає єдиного стилю. Я показала вам три предмети, вони всі різні. Головне, щоб це було дуже красиво. Ось так. Наостанок ось такий чайник. Це японський чайник, виготовлений в Японії. Компанія, ім'я якої стоїть на денці, Порцелян Франклін. Ми вже говорили про цю компанію, коли дивились на великі бокали з пташками. Ви пам'ятаєте, оце саме ця компанія випустила і чайник. Дуже я люблю цей чайник, чесно кажучи. У японців рідко буває так, що ручка була зверху, і вона стаціонарна, вона не опускається. Буває ручка або збоку, або позаду, а ось така досить, досить рідкісна річ. Ну, напевно, так робили, можливо, для Європи. Гарний, гарний декор. Все це деколь, але деколь, знаєте, така, ну, вона відрізняється від того, що я бачу на європейських предметах. Вона якась інша. Тут і кришечка так оздоблена, така невеличка оця стрічечка, легка форма, легка позолота теж присутня. Дуже-дуже гарний, традиційний для японського мистецтва такий фольк, такий, можна сказати, декор, різноманітні квіти, цвітіння, напевно, якихось, ну, весняна, тематика весняна, квітучі дерева, квітучі кущі.
Теж 80-ті роки, 83-го року цей чайник, але вже Японія. Різниця все ж таки, мабуть, відчувається. І вже зовсім на завершення сюжету я хочу вам запропонувати невеличкий комплект. Це частина сервізу, ну, тому що тут тільки 4 чайних тріо, кавових скоріше, напевно. Є абсолютно цілий чайник-кавник, молочник і цукорниця. Це компанія Zeltmann Weiden. Сервіз збирався, напевно, по частинах, тому що випускали в різні періоди. От тут клеймо, наприклад, ось таке, а на інших чашечках зустрічається ось таке клеймо. Але це одна компанія, просто різні клейма. Чудовий чайник, цукорниця, стиль, в якому виконано, так, теж нагадує такий чайна блау, тобто блакитна порцеляна. Дуже гарний, однаковий колір у всіх, тому що інколи я зустрічаю частину цього сервізу, але вони ну, випадково і вони різняться своїм оздобленням інколи. А тут все ціле, все в дуже гарному стані. Красива деколь, дуже красива деколь. Ну і ось я пропоную його до продажу, його виставлю, цей сервіс я виставлю в Telegram-каналі. Дякую, що дивились, дякую, що підписуєтесь, дякую, що заходите на мій канал. Спасибі вам за підтримку, за добрі слова, за покупку мого посуду. Бажаю всім тепла, миру, спокою, сил фізичних і духовних. На все добре і рухаємось до перемоги.